Дорога моя Україно, у цей важкий час випробувань зустрічаєш ти свою 31-шу річницю незалежності. Твій ворог задумав знищити тебе і твій сильний незламний народ. Але твої найкращі сини і дочки піднялися на твій захист. Вони мужньо боронять свою батьківщину та свій рідний край. Моя рідна Україно, я впевнена, що після перемоги ти розквітнеш та станеш ще кращою.
Привітний і світлий наш сонячний дім, так радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Наш сонячний дім – це моя Україна.
Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, і гори, і долини, світ білосніжний, у лузі калини, в душі моїй солодко, грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й доброті тут зростають малята. Гучна наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави й води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
На світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі, вона у зірках і вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, пташині, кривеньких тонах, у пісні, у кожній, у думі, в дитячій усмішці, дівочих очах і в стягі в багряному шумі.